Що для того, щоб молитва була успішною, в Святому Письмі ми знаходимо, що вона завжди спрямована має бути до Отця через Сина у Святому Дусі, проти диявола. Сьогодні наступна частина зі святими. Зі святими. Да? Поки наші брати і сестри долучаються, ми розпочнемо нашу спільність молитвою і тоді перейдемо безпосередньо до вивчення слова. Господи святий, Тобі поклоняємося, Тебе вихваляємо, Тебе благословляємо. Дякуємо Тобі, що Ти зберіг нас цього дня в усіх справах сьогоднішнього дня. Ми благополучно всі вдома можемо навколо Слова Твого, Господи, бути, аби нам втішитися спільною вірою, аби нам збагатитися Твоїм Словом, аби нам укріпитись спільною молитвою. Благословляємо Тебе і Твій народ, наших братів і сестер, благословляємо кожного, хто тут, хто ще долучиться чи буде чути це в запису. Благослови кожного з нас. Бережи, Господи, нас від всякої атаки, від всякої шкоди, поранення чи смерті в цей вечір і завжди. Про це молитва наша в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Отже ж, із важливих цих елементів молитви, які ми почали розглядати, <clears throat> ми сьогодні нагадаємо собі частину, яка називається «Молитва зі святими». Молитва зі святими. Для початку, щоб нам мати як основу і дуже добру ілюстрацію, ми текст візьмемо із Дій святих апостолів, четвертий розділ, Дій святих апостолів, четвертий розділ. Пам'ятаєте, в третьому розділі, коли зцілений був кривий біля Красних воріт, біля храму, і тоді апостолів взяли, там фактично четвертий розділ починається, що почалося перше фактично повстання чи гоніння на християн, там звернення Петра до Синедріону, потім їм заборонили проповідувати в ім'я Ісуса Христа взагалі. І от коли їх відпустили з Синедріону, то ми знаходимо цей уривок, прочитаємо разом. Коли їх відпустили, це 23-й вірш 4 розділу Дій святих апостолів. І далі, коли ж їх відпустили, вони, тобто апостоли, прийшли до своїх і повідомили про все, що їм говорили первосвященники і старійшини. Вони ж, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико, ти Бог, який створив небо і землю і море, все, що в них.
який сказав через Духа Святого устами батька нашого Давида, раба Твого: для чого обурилися язичники і народи замислили марне? Повстали царі землі і зібралися правителі разом проти Господа і проти Христа Його. Бо воістину зібралися в цьому місці на святого Сина Твого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат із язичниками і народом ізраїльським, щоб зробити те, чому визначила відбутися рука Твоя і воля Твоя. І нині, Господи, поглянь на їхні погрози і дай Твоїм рабам з усією сміливістю говорити слово Твоє, і простягни руку Твою на зцілення і здійснення знамень чудес ім'ям святого Сина Твого Ісуса. І за їхньою молитвою захиталося місце, в якому вони зібралися, і всі були сповнені Святого Духа й говорили Слово Боже зі сміливістю. І далі, ще до кінця розділу, практика їхнього спільного християнського життя, коли вони рухомі були першою любов'ю, як написано, да, і служили один одному всякою можливістю. Отже, сьогодні із цих головних засадничих речей, які визначають чи роблять молитву успішною, як ми пам'ятаємо, да, молитва успішна, коли вона до Отця, через Сина, у Святому Дусі, проти диявола. І сьогодні ми говоримо зі святими. Зі святими. Це в християнській творчості дуже багато нагадування, акцент на те, що християнство – це не подорож мандрівника-дивака, одного якогось товариша. Ні. Це завжди спільність. І завжди в цій спільності важливий елемент має наша спільна молитва. Отже, брати і сестри, коли ми дивимося на молитву, слухаємо про молитву, ми знаходимо не раз проповідників чи авторів, які акцент роблять на особисту молитву. Зайди в двері твої, в кімнати, закрий двері, помолись Отцеві твоєму, який в тайні. Ми любимо ці тексти, да? Їх багато. І треба сказати правду, що текстів в Євангелії, які говорять про спільну молитву, набагато більше, ніж текстів, які говорять про особисту, одиночну, персональну молитву. Ми сьогодні подивимося деякі із них. Навіть те, що ми називаємо особистою молитвою, персональною молитвою, насправді не можна сказати, що вона одиночна молитва, бо в ній завжди мінімум, в чистому стерильному вигляді, як би ми сказали, четверо осіб залучені. Я молюся, Отець, Син, Бог Отець, Син і Святий Дух. Вже нас четверо.
Завжди лукавий десь поруч, аби нашкодити ангели чи демони його. Завжди Божі ангели, які по молитві нашій ту чи іншу справу з Божого повеління роблять. А духовний світ чує нашу молитву завжди. Тому ми фактично ніколи не буваємо самотні чи наодинці, так як нам іноді здається, що ми вже геть-геть одні і нікого немає, ми одні нашої душі шукають. Ні-ні, далеко не так. І коли ми дивимося навіть на нашу молитву приклад, молитву «Отче наш», то ми не кажемо, і вся та молитва немає там «Отче мій, хліб дай мені», і так далі, і так далі. Вона навіть в прикладі Христа, з вуст Христа, показує, що ця молитва, навіть коли я сам в кімнаті молюся, вона твориться з багатьма-багатьма віруючими людьми по цілому світу, які так само кажуть «Отче наш». Не мій, не їхній, наш. І Христос подає нам цей приклад, аби ми могли завжди це усвідомлювати, що ми не одні, ми разом. Візьміть ці тексти в Євангелії, як зараз за браком часу не можемо багато з них подивитися, але згадаємо лише один. В Євангеліях тексти, які описують, де Христос молився десь там вночі, чи вечором, чи рано зранку піднявся. Наприклад, в Луки в 9 розділі, 18 вірш, ми знаходимо текст, який так для нас звучить, ми прочитуємо, не звертаючи уваги. Але як він звучить? Ісус вранці молився на самоті, учні його були з ним. І так, говорить синодальний українські різні переклади, учні його були з ним. Може, ми тут зразу ж згадаємо його молитву в Гефсиманії перед тим, як його було арештовано, і він молився і в боротьбі був неймовірній, а учні були з ним. Але швидко засипали, і знов засипали, і знов засипали. Він приходив до них, будив і казав, хіба не можете зі мною попильнувати хоч трохи зараз? І знов, і знов. Да. Показує, якими ми можемо в тому бути. Взагалі Євангеліє від Івана показує нам так багато цього Христового прикладу молитви з учнями. Зараз ми прийдемо до того, чому Христос їх завжди з собою мав, хотів їх мати, в чому був замисел Божий, аби вони були з Христом. Як ми молимося зі святими? Ми тільки новий заповіт сьогодні візьмемо, не маємо зараз час для старого заповіту, але Візьмемо новий заповіт, який, вибачте, ми знаходимо Євангелії, наприклад, які дають нам біблійну основу. От, і ми знаходимо дії святих апостолів, друга частина, і знаходимо послання апостольські і книгу відкриття, чотири таких частини Нового заповіту візьмемо, щоб побачити, що вони нам виявляють дуже яскраво про молитву зі святими. Тобто молитву спільну, молитву загальну, молитву, де є декілька чи більше людей. Я вже казав, Новий заповіт показує нам більше текстів, більше прикладів, більше повчання про молитву спільну, аніж молитву одиночну, самотню. Бо в тому є велика перевага. Ми прийдемо до переваг на завершення нашого роздуму сьогодні. Отже, коли ми дивимося на Євангеліє Матфія, Марка, Луки, Івана, ми знаходимо як основу і бачимо там переважно мову Христа про молитву. Да? Тобто учні питають його: навчи нас молитися. А він їм каже, коли молитесь, кажіть так: Отче наш. І інші різні тексти, які він дає для них, аби вони навчилися молитися, як молився він. Інше ми знаходимо з вуст Христа обітниці, коли двоє з вас на землі погодяться молитися про будь-яку справу. Обітниці. От. І потім ми знаходимо Христа, який говорить їм, і каже, як ви бачили мене, як я жив, робив, творив, служив, ви бачили Отця. Пояснюю, Євангеліє від Івана, розділи з 15 по 17, багато про це йде мова. Він показує їм, як правильно до Отця, аби вони це засвоїли, взяли до праці, взяли до роботи і мали в тому успіх, і мали в тому благословіння. Ми дивимося на ці Євангелії і знаходимо Христа, який дає їм навчання і показує їм свою практику. Да? Дії святих апостолів, перша церква, показує нам найкращі зразки практики молитви в діях святих апостолів. В книзі, яку ми відкритою маємо, і цей, зокрема, четвертий розділ, який ми зараз частину прочитали. Їм погрожували, перше переслідування, перше гоніння з'явилося, вони прийшли разом, молилися до Бога разом. Ми можемо читати восьмий розділ, так само знаходимо спільну молитву. Ми можемо знайти ще 12 розділ, да, так само ми знаходимо їх, вони моляться разом, вони знову моляться разом. Кожного разу це велика справа. Починаючи від самого дня фактично підхоплення Ісуса Христа, про що описує євангеліст, і до дня П'ятидесятниці однодушно разом були і молилися. Результат: Дух Святий на них прийшов згідно обітниці, не то, що вони його вимолили, згідно обітниці він прийшов. Це важливий елемент. Але наступне, що трапилося, 3000 людей навернулося до Господа. 3000 людей навернулося до Господа. Здається так, якби люди сучасної церкви, і ми ці зразки чи приклади ілюстрації бачимо не раз, як люди домовляться, група більша чи менша, вірно перебувати в молитві протягом тривалого певного часу. Вони отримують результат, якого вони не мали, поки вони не почали це робити. Без сумніву, бо молитва завжди духовна зброя, що дана нам в наші руки. І вони молилися і отримали результат. В нинішніх умовах війни Росії проти України молитва грає таку важливу роль, що, можливо, з часом, коли зберуться всі ці обставини, зберуться різні свідоцтва, зберуться різні випадки, ми побачимо різноманіття Божої дії через молитву. Але згадаймо лише один із них. Ми того року так часто всім казали цитату, слова цього високопоставленого генерала з Генштабу на ім'я Володимир, я вже забув його прізвище зараз, да? Він так і працює із головнокомандувачем Залужним, і своєму другу, давньому пастору церкви з Ковчег Володимиру Змончило сказав: передайте всім своїм віруючим людям, щоб вони продовжували молитись, бо ми маємо так багато випадків, обставин, ситуацій, де була нам допомога, перемога, визволення, яке ми не можемо пояснити нічим, крім Божим втручанням через молитву. Генерал просить друга відставного офіцера: скажи людям, які моляться. Бо написано в Божому Слові, да? Люди Божі, вони один проганяє тисячу і два десятки тисяч. Ми не знаємо, як ця Божа математика так працює. Головне, що вона працює. Дії святих апостолів тут нам підтверджують цю <clears throat> історію. Да? Ну, інший раз ми молимося, і наша віра буває така, як віра в Петра. Пам'ятаєте, дії святих апостолів, його з темниці, з тюрми, коли ангел Божий звільнив, він прийшов до своїх, постукав, вони його не впускають. Рода їм каже, та служанка, слухайте, Петро біля дверей, він каже, ви що, як може бути? Ми ж за нього молимося, а він в тюрмі, як він може бути?
Да, коли ми молимося, іноді молитва дає результат, який ми ще не бачимо, не переживаємо, не відчуваємо, але ось він тут для нас. Послання апостолів Якова, Петра, Івана, Павла, інших люди, вони показують нам так само приклади молитви і більше заохочення або повчання про молитву. І знову ж там завжди молитва людей, групи людей, двоє-троє, більше, які разом моляться. І на кінець книга Відкриття, рухаємось трошки швидше, далі ми знаходимо не раз молитви святих, пам'ятаєте? Молитви святих. Або цілопалення, дим, пахощі цілопалення, або ще щось, що символізує молитви святих, як пояснює потім Господь Івану, які піднімаються до верху, до престолу Божого, і пояснює, це молитви святих. Не одного святого, не Івана, Андрія чи Петра, ні, молитви святих. Їх тисячі, вони безіменні, ми можемо ніколи їх імена навіть не знати, не то, що не побачити, але вони роблять свою справу, дорученим Господом, усвідомлюючи важливість молитви зі святими. Це для нас, брати і сестри, так само важливе нагадування. Підходячи до завершення, переваги, три переваги молитви зі святими. Тобто молитви разом, молитви спільної, молитви, де не я один, але я знаходжу когось, хто може молитися зі мною. По-перше, молитва зі святими робить молитву молитовною школою. Я завжди прошу всіх наших молитовників, і сам це люблю, і новонавернених людей ми так вчимо. Ой, ми не можемо так молитися, як ви можете. Ой, ми не знаємо таких слів. Ой, як ви можете оце так помолитися? Завжди прийдуть хтось і скажуть компліменти нашим братам і сестрам. Так? Ми теж цього вчимося, вчимося і вчимося з Євангелії. І вчимося, слухаючи молитви інших людей. Бо молитва разом, молитва зі святими завжди є школою молитви. Молитва, що я чую, або як от зараз ми читали дії святих апостолів, і ми читаємо цю молитву, як вони помолилися коротко. 24-го віршу починаючи до 30-го, як вони коротко помолилися. Там немає жодної води, там немає жодних повторень неоправданих, там немає ніякого туману, з якого не можна понять, про що це речення. Там дуже чітко: Господи, ось ми, ось Ти, просимо Тебе, зроби оце, оце, оце.
Я читаю кожного разу цю молитву, думаю, як мені навчитись так молитись, як вони молились? Небагатослівно, не мислю по древу не розтікатися, як люблять казати православні наші брати, але я чую, бачу приклад, слідую їхньому прикладу. Ми найбільше навчимося і найкраще навчимося молитися, брати і сестри, не з книжки якоїсь, яку ми будемо читати про молитву, яка може бути написана академічним професором, там буде багато хороших речей. Але найкраще, я буду багато розуміти, да, про молитву, але найкраще я навчуся молитись, коли я буду молитися разом з вами. Буду чути, як ви молитеся, як ви скажете те і друге, і третє, слухай, отак краще. А згідно Писання, правильніше отак. Наприклад, коли ми молимося про різні-різні обставини в час війни тепер, да? Інший раз ми молимося якимись такими молитвами, поясненнями Богові, що відбувається. Ви зауважували чи ні? От? Але я от як дивлюся на цих людей, як вони моляться діях святих апостолів, або як апостол Павло молиться у своїх посланнях, тюремних, наприклад, там нема пояснень Богу багато, що відбувається. А Бог знає краще, і навіть перше нашого прохання знає, про що ми будемо просити, не лише нашу обстановку. Але ми просимо конкретно: Господи, звільни, Господи, визволи, Господи, дай силу, Господи, полікуй, Господи, захисти, Господи, забезпеч. Конкретні наші прохання, спонукання на краще. Бо Писання нас спонукає на краще, або шукайте краще. Тобто є таке собі посереднє, є добре, але Писання говорить краще. Послання до Филип'ян, пам'ятаєте? Краще. Більшу міру. Я слухаю, як ви молитесь, да, я теж так хочу молитись. Більшу міру. Більшу міру. Тим більше, що Писання дає нам для цього такий мандат. Чую, як моляться мої брати і сестри, і вчуся від них. Перша перевага спільної молитви зі святими, я вчуся. Друга, молитва зі святими робить молитву вогнищем чи каміном. Коли в каміні горять дрова чи вугілля в вогнищі, вугілля, да, ви бачите, як вони разом, вони дають тепло і світла, що нам треба ще там закип'ятить води, все чудово працює. Але коли ви одну поліняку або один цей шар вугілля забираєте, він трошки полежить, темніє, вже не червоний, темніє, трохи ще дим пускає, і все. Природа його не змінилась. Він все ще має в собі енергію гріти і світити. Але так як він не в вогнищі, так як він не в каміні, сила його не вивільняється. Ви його взяли кочергою, раз до вогню знов заштовхали, декілька секунд він починає горіти, червоніє, розпалюється і знов віддає тепло і віддає світло. Молитва так завжди з нами. Ви самі маєте десятки свідоцтв, як і я, і кожен, коли ми не були на молитві, не були на молитві, не були на молитві, ми втомились, не долучаємося. Але коли нас хтось на буксир взяв і долучив до молитви, ми помолилися разом з усіма, ми, як добре, що я долучився, як добре, що я був на молитві. Незалежно в Зумі чи наживо десь ми зустрічаємося, ми не раз увечері нікуди не хочемо йти їхати. А, куди, втомлений, голодний, холодний, вже щось. Але як ми були разом і молилися разом, ми по завершенню кажемо, як здорово, щоб я переконав, переборов себе, прийшов і молився з вами. Молився. Я укріпився Господом, дух мій укріпився, емоції мої вляглися, розум, думки мої впорядкувалися, я готовий рухатись далі. Це друга перевага спільної нашої молитви, молитви зі святими, молитва як вогнище, як камін, скажімо. Да? І третя перевага, і ми приходимо до молитви. Молитва як динамо-машина чи електростанція, яка є згустком Божої сили, Божої дії, але вона через нас якусь дію зробить потім. Да? Навіть після молитви ми встали і пішли. І тут в 4 розділі ми теж прочитали, да? Вони молилися, місце захиталося, там все таке, вони були сповнені Святого Духа, але говорили Слово Боже з сміливістю, а далі 32-й вірш, і далі вони служили один одному, служили навіть тим, які не належали до церкви, аби їм засвідчити Божу любов. Кожен із нас завдяки молитві зі святими частину Божої сили, як оцей маленький проводок, як це, оця нитка мідна, чи алюмінієва, чи срібна, чи яка вона є, у товстому кабелі, по якому передається електроенергія від динамо-машини, від акумулятора, від електростанції, передається кудись, де має бути якась дія звершена. Кожен із нас оця маленька частинка, маленьку частинку передає Божої сили, Божої енергії, але разом великий товстий, потужний кабель, який передає. Ніхто з нас один не зможе передати те, що передає кабель, який зітканий із сотень малюсіньких, малюсіньких волосинок цих проводків, як вони правильно називаються.
Це такий дуже, дуже добрий для нас приклад, да, така ілюстрація, чому важливо, щоб я був разом з усіма, бо Божа сила вивільняється, і ми тоді, сповнені Божого Святого Духа, говоримо Слово Боже зі сміливістю, служимо, чим можемо, маючи одне серце і одні думки, і одну душу, як написано про них. Ми на цьому зупинимося. На цьому зупинимося. Наступної середи, дасть Бог нам дожити, продовжимо ще, чому так важлива молитва зі святими. Чому так важливо, щоб ми були разом. Про це пам'ятаємо і про це нагадаємо нашим братам і сестрам, які сьогодні, на жаль, не могли бути з нами, аби наступного разу, завтра нас було більше, кожного разу ще більше для молитви. Ми приходимо до молитви зараз, власне, безпосередньо.